Передній плейтбег створений під плиту формату SAPI, має PALS MOLLE інтерфейс і виготовлений із Cordura 500D від Invista. За основним відсіком розміщено додаткову кишеню для м'якого балістичного пакета. Вбудована нагрудна утилітарна кишеня і знімний вентиляційний демпфер додають зручності. Передній клапан знімний, це дозволяє використовувати модулі, наприклад, Detachable Flap. Передбачено швидке скидання фастексом на вибір зліва або справа. Задній плейтбег – аналогічна конструкція під плиту SAPI з кишенею для додаткової балістики. Присутня евакуаційна ручка, а також блискавки з боків для кріплення модуля Zip-On Panel. Камербанд з можливістю розміщення балістичних пакетів 15 на 30, оснащений швидкими скидами, які можна замінити у польових умовах, та страховкою, що дозволяє фіксувати камербанд навіть при пошкодженні основної системи. Кріплення до харнесу через два троси швидкого скиду, і це додає ще дві точки екстреного скидання. Харнес анатомічний, виготовлений із гнучкого, але міцного полімеру, обшитого Cordura 500D від Invista. Складається з двох частин, які скріплені та регулюються в об'ємі за допомогою шок-корда. До харнесу кріпляться 6 вентиляційних подушок, а на плечі демпфери, що суттєво знижує тиск під час тривалого носіння.